Супермен – один з найсильніших супергероїв коміксів DC, ікона американської культури та персонаж, могутності якому може позаздрити кожен. Проте, яким би могутнім та непереможним був Кларк Кент, як і кожна істота, криптонець має свої слабкі місця. І у цьому відео ви дізнаєтеся про всі способи, якими можна знешкодити його величність Супермена. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. Розпочати я хочу з найбільш очевидного. І ні, це не криптоніт, як ви могли собі подумати, а промені червоного сонця, такого, яке світило над рідною планетою криптонця. Адже саме жовте сонце дарує Супермену надзвичайні здібності. На своїй планеті він був би звичайною людиною, без будь-яких суперздібностей. Лекс Лютор не раз застосовував цю слабкість для знешкодження Кларка. До того ж, сяйво червоного сонця може з легкістю відтворити кільце сили ліхтаря. А в чудовому мультфільмі 2013 року «Ліга справедливості. Флешпойнт» або «Парадокс джерела конфлікту» ми бачимо, що в альтернативній часовій шкалі Кларк був знайдений владою США та поміщений в ізольовану камеру, яка імітує випромінювання червоного сонця. Схожого ефекту можна добитися і без червоних променів, але він буде менш дієвим. Я маю на увазі позбавити Супермена джерела його енергії. До прикладу, помістити його глибоко під землю або перемістити в інше місце, куди промені нашого сонця не доходять. Але проблема в тому, що Супермен все ж таки зберігатиме досить тривалий час свої здібності, навіть без сонця. Але чим довше він перебуватиме в ізоляції, тим швидше втрачатиме свої сили, допоки не стане звичайною людиною. Проте, повернете жовте сонце, він миттєво буде відновлювати свою колишню могутність. Досить потужну річ нам показали в четвертому сезоні Юної Ліги Справедливості – фантомний проектор, який був створений батьком Супермена Джорелом як своєрідний ключ до фантомної зони, в яку відправляли найжахливіших злочинців. Даний проектор можна використовувати, щоб знешкоджувати найсильніших істот Всесвіту DC, в тому числі Супермена. Якщо хочете почути більше про фантомну зону, дайте знати в коментарях, а ми йдемо далі. Наступна слабкість Супермена, яка може вбити його, це магія. Кларк Кент зовсім не володіє стійкістю до магічних сил, що робить його дуже вразливим для таких героїв, як Затана, Доктора Фейта, Шазама, Чорного Адама, Константина та інших. Тільки завдяки своїм магічним здібностям Шазаму не раз вдавалося зупиняти Супермена, коли його розумом заволодівали інші потужні маги-лиходії, такі як Екліпсо. До того ж, Супермена можуть ранити та вбити різного роду артефакти та зачарована зброя, до прикладу, тризуб Аквамена або спис долі. Хоча спис настільки потужний, що ним можна вбити навіть Спектра.
Іншою вразливою точкою Супермена являються різного роду токсини, гази та яди, адже його біологія дуже схожа до нашої, що і робить його вразливим до цих токсичних речовин. Прекрасний приклад цьому є сюжетна лінія Injustice, в якій Джокер застосував проти Кларка модифіковану версію газу страхопудала. Наслідки цього ви, напевне, знаєте. Також можна привести в приклад лиходійку Отруйний Плющ або жінку Плющ, яка завдяки своїм феромонам, котрі зазвичай передаються через дотик, може контролювати розум інших. Проте, щоб захопити розум Супермена, їй для цього знадобиться хоча б крихта криптоніту, так як це було в мультфільмі «Бетмен Тиша», де жінка Плющ використовувала помаду, просякнуту криптонітом, передаючи свої феромони Супермену через поцілунок. Ще одним вразливим місцем Супермена є його розум. Телепатія – страшна сила, за допомогою якої можна долати таких мастодонтів, як Супермен. Хоча стійкість розуму в Кларка на пристойному рівні, але це ніяк не рятує його від потужних телепатів коміксів DC. До прикладу, Максвелл Лорд зміг заволодіти розумом Супермена до такого рівня, що єдиним способом звільнити людину зі сталі – це вбити самого Максвелла Лорда, що успішно зробила Дивожінка. До того ж, розум криптонця, як і звичайної людини, не може відрізнити ілюзію від реальності, що не раз допомагало лиходіям використовувати дану слабкість на свою користь.
Вдихни це. Це твій страх.
Не оминемо ми і найбільшу слабкість людини зі сталі, про яку знає кожен – криптоніт. Чудесний камінь, крихта якого може вбити бога DC та червоних трусів Супермена. Тільки лінивий не чув про зелену версію цього дивокамінчика. Проте криптоніт не обмежується лише цією версією, адже їх там сила селена, і кожен із них має свої особливості та різний вплив на криптонця. Наприклад, золотий криптоніт здатний назавжди позбавити криптонця можливості обробляти світло жовтого сонця, що анулює його надлюдські здібності, а антикриптоніт, навпаки, не шкідливий для криптонців, але має той самий ефект, що й зелений різновид на звичайних людей. Коротше кажучи, там жесть. Тому в мене в планах зробити відео про всі види криптоніту та їх властивості, щоб трішки пролити світло на цю тему. Тож, аби не пропустити даний ролик на цю та інші цікаві теми, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, тільки так ви не прогавите майбутні відео на цьому каналі. А ми йдемо далі.
Ти слабкий, син Ела. Ти не віриш у себе.
Слабкістю це не назвеш, але перемогти Супермена може рівний по силі йому персонаж, адже в всесвіті DC вистачає досить потужних героїв рівня криптонця, і навіть сильніших, хоча здавалося б, куди ж там. Якщо знаєте таких, напишіть про це у коментарях з обґрунтуванням своєї думки. Дуже цікаво почитати, хто, на ваш погляд, зможе здолати Супермена в рівному бою, і, можливо, вступлю із вами в дискусію на рахунок цього. Також варто зазначити несмертельні для Супермена, але досить неприємні вразливості, про які рідко хто говорить. По-перше, це потужні розряди електрики, які приносять людині зі сталі досить сильну біль та на деякий час можуть вивести з бойової готовності криптонця. По-друге, через свій покращений слух Кларку завдають болі високочастотні звуки. Якщо вони достатньої потужності, це може дезорієнтувати Супермена або й гірше. По-третє, наш сьогоднішній герой вразливий до радіації, що може пристойно ослабити його. До того ж, радіаційне отруєння прискорює старіння криптонця, якщо він перебуватиме під постійним випромінюванням. Не слід забувати і про те, що Супермен – це біологічна форма життя. Він, як і всі, все ще сприятливий для різного роду хвороб. Так, звичайно, на грип він захворіти не може, проте на більш потужні аналоги з космосу цілком, наприклад, вірус Думсдея. Як ви могли помітити, я не приводив в приклад такі імбові штуки, як подорож у часі, щоб вбити Супермена ще дитиною, чи щось подібного. А також оминув маніпуляційні аспекти, пов'язані з різного роду шантажем, погрозами розправою та захопленням в заручники рідних та близьких Супермену людей. Ось так, здавалося б, невразливий Супермен, могутності якого немає меж, насправді має чимало слабкостей та вразливих місць. Проте це ніяк не заважає Супермену бути ідеальним супергероєм, про здібності якого залишається лише мріяти. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте про лайк, підписку і поширення. Та до нових зустрічей на каналі GeekКульт. Па-па!